Як отримати У Б Д в дві тисячі двадцять п'ятому році? Статус У Б Д або учасника бойових дій відкриває можливість отримати певні пільги та соціальні гарантії. Але хто може претендувати на цей статус? Учасниками бойових дій визнаються не лише ті, хто брав безпосередню участь у збройних сутичках, але й ті, хто забезпечував функціонування військових підрозділів у зоні бойових дій. Це можуть бути військовослужбовці, резервісти, добровольці, які були залучені до З С У, Національної гвардії, С Б У, поліції та інших спеціалізованих служб. Існує офіційний порядок надання статусу У Б Д з дві тисячі чотирнадцятого року, який і досі використовується. Головне – це мати належним чином оформлені документи, серед яких є довідка про безпосередню участь у бойових діях. Основні документи, які потрібні для присвоєння статусу, включають до себе як довідку про участь в бойових діях, витяги з наказів про залучення до операцій, документи про відрядження до зони бойових дій. Якщо ваша участь у бойових діях була менше тридцяти днів, то можуть знадобитися додаткові підтвердження, такі як бойові донесення або обставини про отримання бойових травм. Процедура надання статусу передбачає декілька кроків. Спочатку збираються всі необхідні документи. Після цього подається заява. Спеціальна комісія перевіряє документи та приймає рішення. У разі позитивного рішення ви отримуєте посвідчення та статус учасника бойових дій. Якщо ви були в зоні бойових дій навіть один день і під час повномасштабного конфлікту, то у вас вже є право на даний статус. За законом немає чітко визначеного строку давності для отримання статусу, що дозволяє подати документи в будь-який час. Отже, якщо ви шукаєте, як отримати У Б Д в дві тисячі двадцять п'ятому році, головне зібрати всі документи та дотримуватися офіційної процедури.